Дорогі наші жінки, сьогодні ваше свято, хоча навколо нього дискусій так багато, яка кому різниця, як воно створилось, важливо лиш одне, щоб серце не журилось, щоб ваші ясні очі від радості сіяли, а близькі люди вам про вас не забували. Нехай кожен день радощі дарує, в яскравих тонах життя хай вирує. Сказати кохаю, промовляти люблю, повідати ціную і шубу куплю. Для нас це не важко, для вас це приємність, бо знаємо ми, любов – це взаємність. Хай кожен чоловік поздоровить дружину, хай кожен син привітає маму, тітку, бабусю чи просто подружку, любу сестричку та милу пампушку. Зробіть їм потіху, вони цього варті. Зробіть це з любов'ю, зробіть це в азарті. Тож усім жінкам скажу я вітаю. Спасибі за все, люблю й поважаю.
Відшуміла зима своїми заметілями, відхорделила сніжними віхолами, а на заміну їй прийшла чарівна красуня весна. Тож недаремно саме в цей час ми святкуємо один із найкращих, найсвітліших днів – свято жінок. В усі часи по всьому світу жінка викликала особливе відношення, адже вона уособлювала ніжність, красу надзвичайну, зворушливість та чутливість.
Тож наше свято ми присвячуємо жіночності, віддаємо данину любові й захоплення тим, до кого ми звертаємося в радості й печалі, нашим вчителям, матерям, бабусям, сестрам, берегиням нашого роду. Любі, щиро вітаємо вас зі святом весни і з днем восьмого березня. Зичимо здоров'я, дзвінкої криниці, хліба запашного з української пшениці, рум'янців від калини, щоб були щасливі кожної днини.
Творилась жінка з ніжності й добра, краса жінок врятує світ великий, усім відома істина стара. Без жінки не прожити чоловіку. Чомусь говорять, що жінки слабкі, та довести я можу щохвилини, що навіть найсильніші мужики ставали перед нею на коліна. В очах у жінки краса і ніжність, в словах її і сила, і кохання. В ім'я жінок ми творим чудеса, на подвиги йдемо без вагань.
Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну, ароматом квіток перших день святковий огорнув. Він вітання наші щирі передав всім дамам милим, щоб жили в добрі й мирі, щоб здійснились їхні мрії, щоб коханими були, щоб у радості цвіли.
Дорогі жінки, дівчата, наші рідні і красиві, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині. Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна, ви собою полонили наші душі і серця. Тож лишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні, і розумні, і вродливі, і веселі, і прості.
Лідер та обличчя нашого ліцею Любов Володимирівна. Недаремно ця чарівна, неповторна та витривала жінка розквітає між білосніжними підсніжниками, першими провісниками весни, як символ надії та впевненості у світле, радісне та перспективне майбутнє.
Шановна Любов Володимирівна, дозвольте привітати вас зі святом весни. Нехай краса природи надихає, а початок весни символізує початок чогось дуже бажаного і прекрасного в вашому житті. Сердечно вітаємо вас із найпрекраснішим святом весни. Бажаємо, щоб кожен ваш день був сонячним і радісним, а довкола вас панувала любов і гармонія.
У обіймах казкової сакури, як втілення вічної жіночої молодості та краси, ми бачимо наших надійних помічників у будь-якій справі Інну Іванівну та Раїсу Григорівну.
Нехай ніжні почуття та емоції зігрівають ваші серця та подарують вам ще більше натхнення для нових успіхів та життєвих перемог.
Не секрет, що книга нашого бурхливого шкільного життя розпочинається з вчителів початкової школи. Ви стали нашими найпершими та надійними друзями. Ви наші обереги, весняночки, символ надії та спокою.
Маргаритки. Скільки ніжності, доброти та жіночості у цьому слові. Між цими казковими квітами наші неперевершені вчителі-філологи, вони як перлинки красуються між ними.
Бажаємо вам квітучого весняного настрою, душевної гармонії, спокою та здійснення найзаповітніших мрій.
А ось серед тендітних жовто-гарячих мімоз вчитель іноземної мови. Теплота серця та аромат цих сонячних квітів завжди заспокоює, піднімає настрій та надихає на кохання.
Граціозно позують у букеті білих тюльпанів вчитель біології. Ви еталон мудрості, досконалості та впевненості в усьому.
Конвалія означає цілеспрямованість, ніжність, вірність, щастя, любов, ласку і чистоту. Ароматом саме цих квітів насолоджується вчитель хімії.
Нехай ця весна принесе вам на своїх крилах лише найкращі емоції та безмежну радість.
А ось у королівство крокусів вас запрошують вчителі математики, астрономії та фізики. Завжди зібрані та пунктуальні, ви можете знайти відповідь на будь-яке запитання, адже ви, як ніхто інший, володієте наймогутнішою зброєю двадцять першого століття – новітніми технологіями. Наше шкільне життя неможливо уявити без психолога та педагога-організатора. Ми сьогодні даруємо вам весняні квіти-зірочки, як символ весняної усмішки нашої рідної землі.
А на галявині серед білоцвіту красується наша шановна бібліотекар. Ця чарівна дівчина нам завжди з радістю видає безкоштовні квитки до країни знань. Дякуємо вам за цікаву подорож навколо світу.
Медуниця – красива рання весняна квітка, яка прикрашає сад у квітні-травні, а наш ліцей неможливо уявити без турботливого завгоспу.
У сонячному сяйві кульбаб ви бачите жінок, які роблять наше життя затишним та прекрасним. Ви наші яскраві помічники чистоти, наші техпрацівники. Ми пишаємося вашою невтомною працею та безмежно дякуємо вам.
На варті охорони здоров'я завжди стоїть наша медсестра, як головна квітка весни – первоцвіт. Бузок – це символ добробуту, відродження, спокою, миру та злагоди. І саме вчителі гармонійного циклу можуть прикрасити наше життя та заповнити його кольоровими фарбами.
Ми хочемо, щоб сьогодні ви відчули себе королевами та залишилися ними назавжди. Звичайно, у нашому королівстві квітів ви всі для нас найкращі та неперевершені. Дякуємо вам за нескінченне терпіння, невтомну працю, турботу та любов.
Кожен любить свою маму, бо вона найкраща, сама найдорожча нам людина, люба мамочка єдина. І тому ми вам бажаємо, щоб як квіти ви цвіли, щоб завжди здорові, гарні і щасливі ви були.
Працьовита та весела, завжди гарний настрій має, і її порада мудра нам усім допомагає. Це бабусечка моя, привітаю її я. Побажаю щастя й долі, щоб всього було доволі, щоб життю вона раділа і ніколи не хворіла.
Бажаєм щастя й добра, щоб в домі вашім завжди було світла, щоб доля ваша щедрою була, щоб розцвітали усмішки привітні. Давайте сьогодні ще раз побажати багато хороших і сонячних літ. Найкращим жінкам у це гарне свято подарувати весь сонячний світ. Всі, хто нас чує і знає, ми з восьмим березня вітаємо. Бажаємо щастя всім родинам, здоров'я, злагоди і миру.
Шановні жінки, прийміть щирі вітання з прекрасним жіночим святом весни. Нехай лагідна посмішка весняного сонця дарує вам міцного здоров'я, красу та чарівність, родинне тепло та затишок. Нехай ваша доброта, ніжність, жіночність завжди сповнюють серця радістю і любов'ю, будуть запорукою миру та злагоди, здійснення кращих мрій і сподівань, а ваша праця йде на користь справі, дає наснагу для здійснення всіх ваших задумів. Щасливої вам жіночої долі, надійного чоловічого крила, квітів ніжних і духмяних.
Заполонив весняний ранок веселим співом солов'я, летить танцюючи світанок, і пробудилася земля. П'яний духмяний цвіт акацій тривожить полум'я ночей. Дивлюсь на сад у білім цвіті, не можу відвести очей. Весна красна, весна царівна, Летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє. Стрімкі потоки кришталеві на повний голос задзвенять, прилинуть з вирію лелеки, щоб народить лелеченят. І перший грім окотить небо, і дощ весняний заструмить, а потім сонечко засяє, веселка подарує мить. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє, де торкнеться, все забуяє.